Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 31 серпня, липня, слава Україні!
Героям слава!
І так, ми продовжуємо знімати 145 корпуса. І вчора ми приобрели таку воздуходувку. Ну, тільки, звісно, що вона не для цих цілей, вона предназначена трішки для інакшої нам роботи. Це, ну, потім я продемонструю. Ну, маючи вже даний інструмент, вирішили все ж таки скористуватися і його допомогою. Що робимо? Знімаємо магазини через видаляч зірочка. Де-не-де залишається якась часть бджілок. І вирішили випробувати, як воно буде видувати тих бджіл, чи вартує то, чи не вартує, чи краще то нести відразу в бусика, а вже бджілки самі, коли вилізуть, скажімо так, через двері повилітають. Або краще здути. Давайте зараз подивимося, скільки залишається. Всі простояли неповні 2 дні, прийшли знімати. Ні, брешу, всі дольше простояли. То от всі стояли неповні 2 дні.
Угу, да.
Ну, зараз подивимося, скільки з бджілок все рівно є. Зараз подивимося, давайте ці зверху здуємо відразу. Да, здуває так доволі. Так. Цих стрихнемо. Нехай собі летять. Ну і здуємо цих. Вилітають, мама?
Маленько.
Ну, друзі, якщо я тільки що ще між вуличками бджіл бачив, то тепер вже тільки поодинокі залишилися. В будь-якому випадку вартує, працює. Ну, а це таке, надобності в тому нема. А ми випробували даний інструмент. А для чого він все ж таки нам? Для тих целей, щоб здувати листву з щебня от в таких зонах, грубо говоря, от як у нас під городиною. Так що, друзі, продемонстрували, ролик ні о чому, вот така от робота. Працюємо далі. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!